Бо тому що сьогодні радісна подія в стінах нашого музею у відділі Музею мистецтв картинній галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна». Сьогодні День Державного прапору України. Ми відкриваємо виставку, чудову виставку дитячих малюнків, юних художників, юних митців, які лише пробують себе в мистецтві. Виставка має назву «Ми українці». Виставка цікава ще й тим, що учасниками стали дітки. Географія дуже широка, майже всієї України. До нас звернулася Анна Невтира. Вона запропонувала відкрити ту виставку і розказала, що в неї є такий, ну, гурток, не гурток, спільнота така, яку вона організувала, і вона хоче, щоб результат праці і результат того, що вона займається з дітками, він став більш-менш наочний, все нормально. Ось. І коли, ви знаєте, навіть ті художники, які ми працюємо з досвідченими художниками, вони завжди говорять, що коли полотно є в майстерні, це один вид, а коли воно вже представлено в експозиції, коли воно є в музейних стінах, коли воно є, висить в гарній ошатній залі, це зовсім інше сприйняття. Я думаю, і для наших маленьких учасників виставки це також радісна подія. Тож, виставка «Ми українці» сьогодні відкрита, і ми надаємо слово Анні Невтирі.
Так, я дуже вдячна, і от я насправді задумалась. Ну, ми тут зібрались від східу до півдня. Ну і це неочікувано, да, що діти з різних регіонів саме от в таких обставинах вони хочуть і продовжують щось робити і творити. Це дуже-дуже-дуже цінно. От наймолодша це Мілаша, вона з Харкова. Он Ксюша, вона теж з Харкова, і це дитина, яка боїться повітряних тривог. Ну, тим паче вона знаходить в собі сили, да? І робить такі шедевральні роботи. Я вас всіх дуже люблю, ціную і дякую, що ви в мене є.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі, де відбувається, де ви з ними малюєте?
Ми займаємось вдома. В мене нема ні майстерні, ні приміщення. Ну, поки що я не можу знайти такого приміщення, яке б мене влаштовувало, ну, наприклад, там і освітлення, і ціна, і, ну, розташування в місті. Але я планую навіть, ну, можливо, зробити якусь студію, яка буде саме от розрахована не там парний урок індивідуальний, а на групові заняття дітей, щоб вони вливались в соціум, спілкувались. Ну і, звісно, коли ти дивишся, да, це я як художник вже <laughs> там говорю, ти дивишся, що робить твій колега, воно тебе стимулює. Тобто діти, вони працюють індивідуально і У всіх чудові роботи, але якщо б в них було ще на що там підглянути, наглядність, то я впевнена, що результати будуть тільки краще, краще і краще.
А скажіть, коли у нас відкриваються виставки дитячих робіт, саме в галереї нас дуже багато, ми відкриваємо дитячі роботи, завжди є, відчувається рука керівника, рука майстра. Ми можемо вже по своїх художниках і керівниках сказати, що це під керівництвом такого майстра, тут ще відчувається вже ваша рука чи ні? Чи діти, вони різні і вони своє щось привносять?
Всі привносять своє. Ну, багато там є в нас, ми не погоджуємося один з одним, тобто це нормально, це творчий процес, там хтось не хоче такий колір, хтось не хоче таку форму, ми щось змінюємо, щось доносимо, ну, тобто так, я їх направляю, хочу їх якось скоординувати, але ну, на то вона і творчість, вона повинна бути вільна.
Дякую вам щиро. На згадку про те, що виставка відкрилася у нас сьогодні у Кропивницькому музеї мистецтв, в нашій галереї ми вам даруємо такого буклетика.
Дякую.
Да. І, звісно, для наших маленьких учасників, так, ну це подяка, да, подяка
Для Анни.
Ой.
музею за участь у виставці та сприяння проведення заходів Анні Невтирі.
Дякую, дякую.
Ну і, звісно, всім нашим маленьким учасникам ми також підготували подяки, а вручати їх буде справжній художник, член Національної спілки художників України Анатолій Кімнатний. З рук справжнього художника діти отримують нагороди.
Ну, отже, сьогодні ви отримаєте подяку від Музею мистецтв. І мені хочеться сказати, що, ну, сподіваюся, для вас це буде подія, для учасників виставки. Тому що для нас це також подія, тому що зібрання і музею, і галереї, воно зараз знаходиться в евакуації, і довгий час ми були зачинені. І ось сьогодні наша галерея, вона починає оживати. Дуже приємно, що оживає завдяки дитячим роботам. І ви знаєте, коли ось подібні виставки вони відкриваються, то завжди, ну, завжди це певна вікова категорія, да, або певна школа представлена, або певний заклад. Сьогодні ми всі дуже різні, і всі з різних регіонів, і всі дуже різного віку, різної підготовки, але всіх нас сьогодні об'єднує те, що ми українці, і ми бажаємо миру для своєї держави. Отже, подяка оголошується Косенко Кирилу. Я тебе вітаю і ось набір листівочок для тебе.
Кирил, Кирил, а можна так, щоб ти став і тебе сфотографували гарно?
Покажи подяку, будь ласка, розверни її. Отак, щоб дивись. Ага.
Подяка оголошується Овсієнко Мілані. Давай ручку. Молодець. Тримай подяку. Візьми отак і тьотя зараз фотографує.
Молодець.
Так, Мілана, держи. Це набір листівочок тобі на пам'ять, а це теж тобі подяка. Забирай все. Подяка оголошується Гулакову Кирилу. Я тебе вітаю. Тримай подяку.
І я тебе теж.
Дякую. Так, розверни, щоб всі бачили, потім будеш розглядати.
І на мене. Молодець.
І набір листівочок.
Дякую.
Вітаємо тебе. Вітаємо. Подяка оголошується Мурашкіну Михайлу. Михайло у нас особливий учасник виставки, тому що він ще й допомагав її монтувати. Тримай. Тримай, дивись туди в камеру.
Молодець.
Подяка оголошується Толкачовій Іліні. Я тебе вітаю, тримай подяку. Дивись туди в об'єктив. Молодець. Подяка оголошується Коверзі Анні.
Ось зараз, секундочку, ось підходить.
Ага. Анька, підходь, будь ласка, я тебе вітаю.
Сразу на подяку.
Давай. Тримай.
Тримай.
Тримай. Не хочеш? Не хочеш тримати?
Та ні, вона тільки зайшла.
Просто всі вже майже отримали. Ну, тримай, щоб не забули. Добре. Подяка оголошується Рязанцевій Мирославі. Я тебе вітаю. Тримай. І набір листівочок. Подяка оголошується Кисельговій Ксенії. Вітаю. Тримай подяку. Тримай. І подяка оголошується Анастасії Дорожко. Я тебе вітаю. Тримай.
Ми вдячні, що ви всі з Слов'янська, Краматорська, з Харкова сьогодні на нашій гостинній землі завітали до нас в музей. Ми раді вас всіх тут бачити. Приходьте, передивляйтеся виставку, фотографуйтеся на згадку зі своїми знайомими. До нас дуже багато зараз приходить людей, і ця виставка буде гарним таким емоційним наповненням, доброю енергетикою, дитячою енергетикою, дитячих робіт. Ще раз всіх вас вітаємо. І у нас є гарна традиція. Всі учасники виставки на чолі з керівницею сфотографуємося на згадку одне велике загальне фото. Я вас запрошую.